Ви вважаєте, що достатньо бути розумним, щоб досягти бажаного життя. Якщо так думаєте, ви помиляєтесь. Я знав блискучих чоловіків, які померли бідними. Я також бачив простих, але дисциплінованих людей, які досягли багатства та становища, якому заздрив увесь світ. Успіх ніколи не залежав лише від інтелекту, а від смертельної комбінації дисципліни та інтелекту. І я зараз це доведу. Дехто вважає, що дисципліна – це в'язниця, важкий тягар, що забирає радість життя. Але я навчився на власних невдачах і перемогах, що це зовсім навпаки. Дисципліна – це ключ, що відкриває двері до свободи. Те, що багато хто називає свободою, насправді є рабством власних імпульсів і слабкостей. Легко говорити про свободу, коли насправді ти не можеш контролювати навіть дрібні щоденні звички. Запитайте себе чесно, скільки разів ви обіцяли заощаджувати гроші, але в кінці місяця розуміли, що витратили їх на непотрібні речі. Скільки разів ви клялися змінити життя, почати нову звичку, можливо, вставати раніше, більше читати, піклуватися про своє здоров'я, але здавалися на першій перешкоді. Це не свобода, це життя в кайданах власних хвилинних бажань. Дисципліна – єдина сила, здатна розірвати ці кайдани. Я бачив це на власні очі, коли був поряд з Ендрю Карнегі. Він був не просто найбагатшою людиною світу в свою епоху, він був живим доказом того, що дисципліна перетворює будь-яку звичайну людину на щось надзвичайне. Карнегі не народився в золотому ліжку, навпаки, він походив з бідної родини іммігрантів. Але в ньому була вражаюча здатність дисциплінувати свій розум і свої дії. Поки інші гаяли час на порожні розмови, на безцінні відволікання, він релігійно дотримувався плану день у день, не піддаючись комфорту. І саме тут більшість помиляється, всі хочуть надзвичайних результатів, але мало хто готовий платити ціну щоденної дисципліни. Я сам колись був рабом недисциплінованості. Були періоди в моєму житті, коли мені ледь вистачало грошей, щоб прогодувати свою сім'ю, і це було не тому, що мені не вистачало інтелекту чи ідей, а тому, що я дозволяв собі відволікатися, лінуватися, бути непослідовним. Пам'ятаю ночі, коли я сидів за зношеним дерев'яним столом, з розкиданими паперами, намагаючись писати, але без дисципліни я дозволяв, щоб мене опанувала фрустрація. Дні перетворювалися на тижні, і нічого конкретного не відбувалося. Тільки коли я вирішив навести порядок у собі, моє життя почало змінюватися. Я встановив чіткий розклад для письма, для навчання, для роздумів. Неважливо, чи я був втомлений, чи були проблеми навколо мене, я залишався вірним цьому розкладу. І цей простий акт дисципліни врятував мене від застою.
Ви вже помічали, як легко себе обманювати. Скільки разів ви переконуєте себе, що почнете завтра? Завтра я змінюсь, кажете ви.
You as to the nature
Але завтра ніколи не настає.
when I tell you that
І коли ви усвідомлюєте це, вже минули місяці та роки. Дисципліна не чекає завтра, вона вимагає рішення сьогодні. І, можливо, це найбільша помилка людей – вірити, що дисципліна – це ворог. Ні, вона – найкращий союзник, якого ви можете мати. Вона не обмежує, а розширює. Подумайте про людину, яка вирішує щомісяця відкладати невелику суму, тоді як інша витрачає все на миттєві задоволення.
which is the
Спочатку здається, що той, хто витрачає, більш вільний, тоді як дисциплінований себе обмежує. Але через роки, хто, на вашу думку, насправді має свободу? Той, хто живе в боргах, раб рахунків і без перспектив, чи той, хто створив безпеку, спокій та можливості в житті? Я завжди кажу, що дисципліна – це цегла, з якої будується будинок успіху.
in one short sentence,
Без неї будь-які знання, будь-який талант і будь-які можливості руйнуються. Багато хто думає, що зазнають невдачі через відсутність інтелекту, але правда в тому, що вони зазнають невдачі через відсутність дисципліни. Легко почати щось, важко продовжувати, коли зникає початковий ентузіазм. Саме тут дисципліна показує свою цінність, вона тримає вас міцно, навіть коли емоції вже відсутні.
mind can the simplest possible reveal you
І дивіться, я говорю не тільки про гроші, а й про все життя. Подумайте про стосунки. Скільки шлюбів розпадається, тому що люди вірять, що любов – це лише емоція. Справжня любов вимагає дисципліни, дисципліни слухати, поважати, прощати. Без цього все втрачається. Те саме стосується здоров'я. Немає магії, тіло, якого ви хочете, не прийде від швидких дієт чи чудес, а від щоденної дисципліни піклуватися про те, що ви їсте, рухатися, поважати свої межі. Я пам'ятаю період, коли мене запрошували виступати в маленьких містах, часто в майже порожніх залах. Це було принизливо. Я, який мріяв донести перетворювальну звістку до світу, бачив себе перед півдюжиною слухачів, деякі з яких навіть не звертали уваги. Саме дисципліна завадила мені здатися. Я казав собі: продовжуй, продовжуй, бо якщо ти будеш вірний своїй меті, рано чи пізно світ почує. І справді, через роки, коли мої слова почали досягати мас, я зрозумів, що кожна з тих важких ночей була тренуванням для моєї дисципліни. Тому я кажу вам, не довіряйте лише блиску інтелекту. Світ повний розумних людей, які живуть у фрустрації, бідністю та нещастям. Те, що відокремлює їх від тих, хто досягає великих звершень, це дисципліна.
Дисципліна вставати раніше за інших, вчитися, коли інші відволікаються, економити, коли інші витрачають, наполягати, коли інші здаються. Тож я питаю вас, що забирає вашу дисципліну сьогодні? Це лінь. Це страх невдачі. Це безперервний пошук миттєвих задоволень. Якщо ви не візьмете контроль зараз, ви будете і надалі контрольованими.
Glimpse of the
Дисципліна важка на початку, але щедра в кінці.
lives the may choose
Недисциплінованість приємна на початку, але жорстока під час збору врожаю. Ви можете думати, що дисципліна – це жертва, але справжня жертва – це прожити життя без успіхів, без досягнень, без свободи. Дисципліна – це ціна, яку платять один раз, щоб потім збирати плоди протягом усього життя. Без неї ви будете й далі в полоні, навіть якщо вважаєте себе вільними.
attained
Але з нею ви будете господарем своєї долі. Є люди, які вірять, що достатньо мати блискучий розум, щоб перемогти в житті. Я знав багатьох таких чоловіків, здатних цитувати цілі книги, розв'язувати складні розрахунки за секунди, вражати натовп своїм інтелектом. І все ж більшість з них зазнали невдачі, перетворивши цей блиск на реальні досягнення. Правда в тому, що інтелект без дисципліни – це як дикий кінь без сідла, він може мати силу та швидкість, але біжить по колу, без напрямку, доки повністю не виснажиться. І найжорстокіше те, що чим розумніша людина, тим більшою буває фрустрація від усвідомлення того, що вона не може перетворити свої ідеї в реальність. Ви вже відчували себе так. Повні голови планів, але без конкретних результатів у житті.
that I feared he had the wrong.
Це доля тих, хто залежить лише від інтелекту. Подумайте на мить про Ніколу Теслу. Мало хто з людей в історії мав такий надзвичайний розум, як він. Його винаходи змінили наше життя, він бачив майбутнє так, як майже ніхто. Але, незважаючи на це, він помер бідним, забутим у номері готелю. Чому? Тому що йому не вистачало дисципліни, щоб перетворити свої ідеї на щось практичне, щоб структурувати свій бізнес, щоб справлятися з щоденними вимогами, які вимагає кожен проект. Тесла – це живий портрет того, як геніальність, якщо її не керує дисципліна, може стати тягарем. І я сам пережив цю дилему. Були моменти, коли мій розум кипів ідеями. У мене були проекти, плани, бачення книг, які могли б вплинути на покоління. Але без дисципліни ці ідеї залишалися лише на папері або, ще гірше, лише в моїх думках. І ніщо не болить більше, ніж бачити, як минає час, і розуміти, що світ ніяк не змінився, тому що у вас не вистачило дисципліни, щоб діяти.
Я пам'ятаю час, коли я писав цілі розділи, але залишав їх покинутими в запилених ящиках. Я обманював себе, кажучи, якось я закінчу, якось я упорядкую, якось я опублікую. Але це якось ніколи не наступав. Скільки разів ви вже казали собі те саме? Саме тут життя виставляє рахунок. Я знаю людей, які, як і я в той час, повторюють, що мають потенціал, що одного дня покажуть світу, на що вони здатні. Але роки минають, і вони залишаються на тому ж місці. Інтелект без дисципліни важить на плечах як марний тягар. Замість того, щоб бути джерелом радості, він стає джерелом гіркоти. Ви вже помічали, як найрозумніші люди, яких ви знаєте, іноді також є найфрустрованішими. Це не випадковість. Вони знають, чого могли б досягти, але не досягають. Вони знають, що повинні робити, але не роблять. Ось чому я завжди кажу, ідеї не платять рахунки, ідеї не будують імперії, ідеї не створюють спадщини. Дисципліновані дії – так. Найяскравіший розум може уявити неможливе, але саме дисципліна кладе цеглину за цеглиною, доки це неможливе не стане реальністю. Скільки разів ви самі вже ловили себе на думці про щось грандіозне, але ніколи не виходили за межі уяви? Можливо, компанія, яку ви хотіли б відкрити, книга, яку ви хотіли б написати, навичка, яку ви хотіли б вивчити. Проблема ніколи не була в нестачі інтелекту, проблема була в нестачі дисципліни, щоб зробити перший крок, щоб залишатися твердим на другому, і щоб не здаватися на десятому. Я чітко пам'ятаю, коли усвідомив це у власному житті. Це було в той час, коли я майже збирався кинути все. Я отримав не один, а кілька запрошень виступити в маленьких місцях, де майже нікого не було. Мій інтелект казав мені, що, можливо, це марна трата часу, що, можливо, краще почекати на більшу можливість. Але дисципліна змусила мене продовжувати, навіть перед порожнечею, навіть без оплесків. І знаєте, що сталося? Саме на цих невеликих зустрічах, у цих, здавалося б, незначних моментах, я формував свою звістку, перевіряв свої ідеї, створював необхідну послідовність, щоб одного дня говорити перед натовпами. Якби я довірився лише своєму інтелекту, я б здався. Саме дисципліна тримала мене на ногах. Тепер подумайте зі мною, навіщо мати велику мрію, якщо ви не можете дисциплінувати свої дні, щоб її досягти? Ви бачили когось, хто досяг здорового тіла без харчової та фізичної дисципліни. Ви бачили когось, хто процвітає фінансово, витрачаючи більше, ніж заробляє.
Ви бачили когось, хто став авторитетом у своїй галузі, без годин навчання, практики та повторення. Те, що відокремлює тих, хто перетворює інтелект на результати, від тих, хто марнує свій талант, це дисципліна. І ще, сучасні дослідження в психології підтверджують це. Дослідження показують, що люди з високим рівнем самоконтролю не тільки заробляють більше грошей, але й відчувають більший емоційний добробут і менше жалкуючи протягом життя. Це означає, що дисципліна не тільки множить ваш інтелект, але й захищає ваше щастя. Той, хто не має дисципліни, живе з емоційними коливаннями, живе у фрустрації, ніколи не досягаючи того, що знає як можливе. Тому я питаю вас, ви хочете продовжувати накопичувати знання, ніколи їх не застосовуючи, заповнюючи свій розум ідеями, які ніколи не перетворюються на реальність? Або ви оберете дисципліну, яка надає життя вашому інтелекту. Інтелект без дисципліни – це як потужний двигун без палива. Він шумить, вражає, але не веде вас нікуди. Дисципліна – це паливо, яке перетворює потужність розуму на реальний рух. І ось правда, яку багато хто уникає розглядати: не відсутність інтелекту утримує більшість людей у середності, а відсутність дисципліни. Це вибір, який зможете зробити тільки ви. Чи продовжуватимете вірити, що достатньо бути розумним, мати хороші ідеї? Чи зобов'яжетеся ви дисциплінувати своє життя, свої звички та думки, доки ваш інтелект, нарешті, не принесе плоди, про які ви завжди мріяли? Коли дисципліна поєднується з інтелектом, народжується сила, здатна повністю змінити життя будь-якої людини. Наука вже довела те, чому я вчив усе своє життя: чоловіки та жінки, які розвивають самоконтроль, які здатні контролювати власні імпульси та спрямовувати свої здібності, досягають більшого багатства, більшого щастя та більшого спокою. Дослідження, проведене в Гарварді, показало, що дисципліновані люди не тільки досягають кращих професійних та фінансових результатів, але й живуть здоровіше та менше переживають тривоги. Цікаво помітити, як те, чого багато хто уникає, дисципліна – саме те, що веде до найбільших нагород у житті. Томас Едісон – яскравий приклад цього. Його не вважали найрозумнішим у своєму поколінні, тим більше найталановитішим. Багато вчених його часу зневажали його, стверджуючи, що він лише наполегливий працівник, а не геній. Проте саме його невпинна дисципліна поставила його в ряд найвидатніших винахідників усіх часів.
Уявіть, що ви тисячу разів пробуєте щось, що постійно зазнає невдач, і все ж таки залишаєтеся непохитними, вірячи, що наступна спроба може бути вирішальною. Едісон стільки разів зазнавав невдач, що більшість би здалася вже в перші місяці. Але його дисципліна тримала його постійним, а його постійність подарувала світу електричну лампочку, фонограф та інновації, які сформували сучасну цивілізацію. Зверніть увагу на головне, це не чиста геніальність привела його на вершину, це дисципліна помножила його інтелект. Я також пережив це болісно. Коли я вирішив написати свою найважливішу книгу, я знайшов лише зачинені двері. Видавці відмовляли мені, кажучи, що немає зацікавленої публіки, що мої навчання не матимуть впливу. Це були роки накопичення відмов, роки мовчання та розчарування. І я зізнаюся вам, якби це залежало лише від мого інтелекту, я б здався. Адже розум завжди прагне виправдати відмову логічними аргументами, можливо, світ не готовий, можливо, не варто наполягати. Але це була дисципліна, ця невидима сила, яка змушувала мене щодня сидіти та писати, переглядати та вдосконалювати, яка тримала мою працю живою, доки, нарешті, вона не знайшла шляху до мільйонів людей. Якби не дисципліна, всі ці знання загинули б зі мною, ніколи не вплинувши на покоління. І це урок, який стосується і вас. Скільки разів ви вже починали щось з ентузіазмом і кидали на півдорозі? Курс, проект, зміна звички. Інтелект показав вам важливість почати, але це брак дисципліни змусив вас зупинитися. А тепер уявіть, якби замість того, щоб здаватися, ви наполегливо працювали день у день, навіть не бачачи негайних результатів. Де б ви були сьогодні? Чого б ви вже досягли? Що б ви вже змінили у своєму житті? Саме ця різниця між тим, що могло б бути, і тим, що є насправді, відокремлює тих, хто досягає чогось виняткового, від тих, хто живе в полоні посередності. Людям подобається вірити, що успіх залежить від удачі, унікальних можливостей або особливих талантів. Але насправді успіх залежить від цього невидимого союзу між дисципліною та інтелектом. Дисципліна – це родючий ґрунт, а інтелект – це насіння. Якщо у вас є насіння, але ви не культивуєте його, нічого не виросте. Якщо у вас є дисципліна, але ви не знаєте, що садити, теж не буде врожаю. Але коли ви поєднуєте ці дві речі, неминуче з'являються плоди. І найцікавіше, що чим більше ви практикуєте цей союз, тим природнішим він стає. Дисципліна перестає бути болісним зусиллям і стає автоматичною звичкою. Інтелект перестає бути лише розсипчастими ідеями і перетворюється на практичні стратегії.
Я завжди говорив, що людина здатна досягти всього, що її розум задумає та у що вірить. Але самої віри недостатньо, потрібно діяти дисципліновано, доки це не матеріалізується. Більшість зазнає невдачі, тому що вірить, що достатньо думати позитивно, тоді як насправді позитивне мислення – це лише перший крок. Другий, і, можливо, найважливіший – це підтримувати цю думку повторюваними, постійними та цілеспрямованими діями. Саме так чоловіки та жінки будували статки, трансформували суспільства та змінювали долі. Подумайте зараз про своє власне життя. У якій сфері у вас є інтелект, але ви ще не застосували достатньо дисципліни.
Provides the means.
Це може бути у вашій навчанні, у вашій кар'єрі, у ваших фінансах, у вашому здоров'ї або навіть у ваших стосунках. Ви вже знаєте, що потрібно зробити, але не робите. І кожен день, коли ви відкладаєте це рішення, збільшує відстань між тим, про що ви мрієте, і тим, що ви переживаєте. Дисципліна – це міст, який поєднує ці дві точки. Без неї ваші мрії залишаться лише мріями. Я пам'ятаю один випадок, коли я був настільки зневіреним, що подумав остаточно кинути свою роботу. Невдачі накопичувалися, критика ллється з усіх боків, і здавалося, що виходу немає. Але все ж таки я вирішив дотримуватися дисципліни писати по одній сторінці на день. Тільки одну сторінку. І ця сторінка, повторювана день у день, перетворилася на розділи, а розділи сформували книги, а книги змінили життя мільйонів людей по всьому світу.
I had just finished
Ось як це працює, коли дисципліна підтримує навіть найменші кроки, інтелект знаходить простір для розквіту та створення великих результатів. І саме тому я кажу вам з такою впевненістю, не недооцінюйте силу дисципліни. Це не просто моральна чеснота, не просто гарна порада. Це визначальний фактор, який перетворює інтелект на відчутні результати.
give the world
Без дисципліни інтелект – це закопаний скарб. З дисципліною – це золото у ваших руках, готове бути вилите у все, чого ви бажаєте досягти. Ви можете навіть думати, що у вас ще недостатньо дисципліни, але знайте, що її можна тренувати. Так само, як м'яз росте, коли його тренують, дисципліна зміцнюється щоразу, коли ви її практикуєте, навіть у дрібницях.
the personal success because
Почніть з того, що застилаєте ліжко щодня, регулярно відкладаєте невелику суму, присвячуєте кілька хвилин читанню чи навчанню.
Ці маленькі перемоги, що накопичуються, створять міцну основу для того, щоб ваш інтелект засяяв і проявився у конкретних досягненнях. І ось питання, яке не хоче замовеканути: ви продовжуватимете збирати блискучі ідеї, які ніколи не вийдуть з вашої голови, чи ви оберете дисциплінувати свої кроки, доки не побачите, як ці ідеї змінять ваше життя. Пам'ятайте, світ винагороджує не за те, що ви знаєте, а за те, що ви робите з тим, що знаєте. І це велика різниця між тими, хто залишається на шляху, і тими, хто досягає вершини. Більшість людей зазнають невдачі не через брак здібностей, а через брак послідовності. Це невеликий стрибок відокремлює переможців від тих, хто залишається на шляху, а сума маленьких кроків, повторюваних з дисципліною день у день. Багато хто обманюється, вірячи, що достатньо одного моменту натхнення, щоб змінити все життя, але правда полягає в тому, що перетворення відбувається в рутині, у вихованій звичці, у тихому зусиллі, яке ніхто не аплодує. І ось головне: дисципліна – це не про те, щоб робити лише тоді, коли хочеться, дисципліна – це саме робити, коли не хочеться. Саме в цей момент, коли ваш розум придумує виправдання, а ваше тіло просить комфорту, ви вирішуєте, чи належите ви до натовпу чи до вибраної групи людей, які пишуть власну долю. Подивіться на будь-якого великого завойовника. Від Олександра Македонського до Томаса Едісона. Жоден з них не спирався на удачу чи випадкові спалахи геніальності. Вони будували свої імперії та винаходи на міцній основі дисципліни та наполегливості. Едісон, наприклад, тисячі разів зазнавав невдач, перш ніж створити лампочку. Хтось міг би зупинитися після перших спроб. Але в нього було те, чого більшість не має – здатність продовжувати навіть перед лицем розчарування. І саме це відокремлює звичайних людей від тих, хто змінює історію, інтелект, щоб вчитися на помилках, та дисципліна, щоб не здаватися, доки не буде досягнуто результату. Коли я кажу, що ключ до успіху – це союз між дисципліною та інтелектом, я не говорю про академічний інтелект чи природний талант. Я говорю про практичний інтелект, той, який спостерігає, розмірковує, аналізує та, головне, вчиться на кожному досвіді. Бути дисциплінованим без інтелекту може перетворити вас на повторювача помилок, того, хто наполягає на русі в неправильному напрямку. А бути розумним без дисципліни – це як мати в руках цінну карту та ніколи не виходити з місця. Лише коли ви поєднуєте ці дві сили, відбувається реальний прогрес. Уявіть себе архітектором.
Дисципліна – це дія класти цеглину на цеглину, щодня, без пропусків. А інтелект – це план будівлі, бачення того, як кожна деталь має бути зібрана. Без дисципліни будівля ніколи не вийде з землі. Без інтелекту споруда розвалиться. Але коли ви поєднуєте обидва, результатом є міцна, вражаюча та довговічна споруда. Таким є життя тих, хто вирішує взяти під контроль власну долю. Подумайте зараз про моменти, коли ви дозволили дисципліні втекти. Скільки можливостей було втрачено, тому що ви піддалися миттєвому імпульсу. Скільки цілей залишилося недосягнутими, тому що ви переконали себе, що можна відкласти на потім. Кожного разу, коли це відбувається, ви не тільки втрачаєте час, але й послаблюєте власну впевненість у собі. Розум реєструє кожну порушену обіцянку як доказ того, що ви не здатні дотримуватися своїх зобов'язань. З іншого боку, кожного разу, коли ви виконуєте завдання, хоч і невелике, ваша впевненість у собі зростає, ваш розум міцніє, а ваше бачення майбутнього стає яснішим. І ось потужна точка – дисципліна породжує свободу. Може здатися парадоксальним, але це так. Недисциплінований живе в полоні імпульсів, коливань настрою, хаосу імпровізації. А дисциплінований створює середовище, де розквітає свобода, бо його вибір перестає бути заручником обставин. Це той, хто організований, хто вміє говорити ні тому, що не має значення, хто може створити простір для творчості та плодів своєї праці. Дисципліна – це не в'язниця, це ключ, який відкриває двері до справжньої свободи. Тепер подумайте про роль інтелекту. Бути розумним – це не накопичувати знання, а вміти їх застосовувати. Це мати сміливість проаналізувати те, що не вийшло, та скоригувати курс. Це усвідомлювати, що замість того, щоб боротися проти течії, ви можете використовувати силу течії на свою користь. Інтелект – це здатність адаптуватися, не втрачаючи напрямку, розуміти, що невдача – це не кінець, а лише урок, загорнутий у труднощі. І коли ви поєднуєте дисципліну та інтелект, народжується майже непереможна сила. Ви не просто наполегливі, ви наполегливі стратегічно. Це не про те, щоб наполягати сліпо, а про те, щоб наполягати мудро. Це не про самопожертву без мети, а про узгодження своїх зусиль з тим, що дійсно важливо. Це поєднання перетворює важку працю на справжній прогрес, перетворює повторюване зусилля на тривалі досягнення. Якщо є секрет, який я можу вам довірити, то це – не чекайте ідеального моменту, щоб почати. Його не буде. Є зараз, і саме зараз ви вирішуєте, чи дисципліна та інтелект будуть керувати вашими наступними кроками.
Кожен вибір, який ви робите, від того моменту, коли встаєте, до того моменту, коли лягаєте спати, формує ваше життя, зміцнюючи або послаблюючи вашу долю. Запитання в тому, ви будуєте чи просто пливете за течією. Тому контролюйте свої імпульси, залишайтеся вірними своєму баченню та використовуйте кожну невдачу як паливо для вдосконалення своєї стратегії. Будь дисциплінованим, коли світ очікує від тебе поступки, і будь розумним, коли світ показує тобі легкі шляхи, що нікуди не ведуть. Саме в цій рівновазі ти знайдеш справжній ключ до успіху, той самий, що вів усіх, хто перетворив мрії на реальність. Бо зрештою, не обставини визначають твоє життя, а те, як ти на них реагуєш з непохитною дисципліною та практичним розумом. Головна думка всього, що ти почув, проста: хто володіє собою, той підкорює все. І якщо ти дійшов до цього моменту, ти вже на крок попереду більшості. Тепер переходь до наступного відео, що з'явилося на екрані, і піднімайся ще на одну сходинку своєї драбини знань та розвитку.